Доброго ранку! Не існує людини, яка б не мріяла якомога довше залишатися молодою. Старість у більшості з нас асоціюється зі станом шкіри, і не дарма. Певні властивості шкіри ми отримуємо генетично, а от як вона буде виглядати з роками, залежить лише від нас. Чинники, які негативно впливають на нашу шкіру, це стреси та відсутність достатнього відпочинку, нераціональне харчування, зловживання алкоголем та паління, порушення гормонального фону та хронічні захворювання. Негативні фактори, які впливають на шкіру зовні, це забруднене повітря, побутова хімія, неякісні продукти харчування та вода і занадто багато ультрафіолету. Покращують стан нашої шкіри – це раціональне харчування, адекватне фізичне навантаження, достатній водний баланс, повноцінний сон не менше семи-восьми годин та уникнення негативних емоцій. Очі – дзеркало душі, а наша шкіра – це результат способу життя та звичок. Щоб зберегти нашу шкіру красивою, щодня необхідно їсти білкові продукти, а саме одне яйце, сто грамів нежирного м'яса або риби, не менше ста грамів м'якого сиру та п'ятдесят грамів твердого сиру. Один або два шматочки цільнозернового хлібу, сто грамів каші, вівсянки, гречки або рису, одна-дві склянки кисломолочного продукту. Чотири види різних овочів та фруктів, жменька горішків, зелень і не менше двох десертних ложечок різних видів рослинної олії. Неперевершена Коко Шанель сказала, ніхто не залишається молодим після сорока років, але ми можемо бути чарівними у будь-якому віці, чого я вам щиро бажаю.